Шість років їх вчили, вони навчались. Сьогодні понад двісті випускників медичного інституту Сумського державного університету готові отримати дипломи, вдягнути білі халати та лікувати хворих. Кажуть, зі знаннями, отриманими у цьому вузі, можна без проблем і діагноз поставити, і вилікувати пацієнта, і знайти престижну роботу в будь-якому куточку світу.
Я сам з Західної України і, в принципі, я думав, що на інтернатуру я поїду на Західну Україну, але з огляду на те, які мені дали тут знання, я хочу залишитися, продовжити доформовуватися тут, в Сумах.
Больше всего, конечно, нас учили знаниям медицинским, это в первую очередь. А во-вторых, быть ответственными перед людьми, перед собой, перед своими товарищами.
Очень нравится. Мы уже любим этот город, любим эту страну.
Наш институт – это действительно институт с большой буквы, потому что дают э, знания, те, которые должны даваться в институте.
Я благодарю всех преподавателей. э, Спасибо за их труд, за их э, старания. Э, Желаю им дальнейшего э, как бы карьерного роста, э, удачи, счастья, и самое главное – здоровья.
Для медичного інституту це вже чотирнадцятий випуск, до речі, найбільший серед колишніх студентів вже є доктори та кандидати медичних наук, головні лікарі та за відділеннями. Цьогоріч дипломи, а до речі, вісім з них червоні, вручать, каже директор інституту Віталій Маркевич, не менш перспективним лікарям, громадським діячам та всебічно розвиненим молодим людям.
Це наші випускники, скажімо так, висококваліфіковані, достатньо освічені, мають необхідні практичні навички, володіють трактовкою лабораторних показників, знають сучасні проблеми сучасного, сучасної охорони здоров'я.
Майже третина цьогорічних випускників – іноземці, їх в інституті навчається з більш ніж шістдесяти країн. Найкращим губернатор навіть запропонував на роботу в області залишитись. Каже, наші нові діагностичні центри, психоневрологічний диспансер, запланована сучасна обласна лікарня – це робочі місця європейського класу. До речі, на українських випускників там теж чекають.
Сьогодні на території області за рік зроблено дуже багато нових робочих місць найсучаснішого європейського рівня для того, щоб молода людина, яка закінчила сьогодні медичне вище, медичний інститут, змогла отримати гідні умови для праці.
Для випускників в університеті в додачу до дипломів влаштували масштабне свято, на якому молоді спеціалісти традиційно склали клятву Гіппократа. Людмила Терещенко, Віктор Лапченко, обласне державне телебачення.